25 серпня міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено понад 30 питань. Серед головних – підготовка комунальних підприємств і об'єктів соціальної сфери до осінньо-зимового періоду. Щодня до зими готуються комунальники. Житловокомунгосп відремонтував 40 покрівель житлових будинків із запланованих 48. На утримання вулично-дорожньої мережі під час зимово-осіннього періоду комбінат комунальних підприємств заготовив 45 тонн протиожеледного матеріалу та необхідну техніку.
Всі комунальні підприємства та заклади освіти, культури, медицини провели планові заходи по підготовці своїх об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. На даний час всі підприємства виконали свої заходи, підприємства готові до роботи. Головна увага при цьому приділялася підготовці котелень. У нас підготовлено дві котельні на 100%, так, готові до запуску. Підготовлені закупка дров в тих приміщеннях, де проводиться опалення дровами.
З Нафтогазом, з НАК «Нафтогаз Трейдом» угода на даний час поки не підписані, тому що вони були підписані на 3 роки, з 2020 року по 2023 рік, але в зв'язку з цим станом внесено зміни і окремо на цей рік опалювальний сезон будуть заключені нові договори з НАК «Нафтогаз Трейдом». Зменшення споживання газу буде на 10% по всій Україні. Тому вирішується питання на рівні Міжрегіонбуду ще по заключенню договорів з банками на договори спеціального списання коштів. Єдине, хочу сказати, що буде, ну, будемо економити на опаленні, тому що на 10% зменшення споживання газу було 724 тисячі кубов, за минулий період нам дають тільки 650 тисяч. Тобто, можливо, буде жовтень тоді ми викинемо і квітень будемо економити.
А у вас об'єми зменшили, да, споживання?
Зменшили об'єм газу по всій Україні на 10%. Всім підприємствам теплопостачання в зв'язку з таким станом.
Готуються до опалювального сезону заклади освіти, культури та медицини громади згідно плану. Системи опалення закладів мистецтва міста готові до подачі тепла. Для сільських закладів завозиться тверде паливо. Проведено комплекс заходів з енергозбереження в окружній лікарні інтенсивного лікування. Геннадій Глухманюк наголосив, що, не дивлячись на війну, потрібно переводити лікарню на альтернативні види опалення, навіть якщо таке обладнання дороговартісне.
Житлово-комунальне господарство, ви розробляли антикризові плани, так?
Так.
Ви теж долучалися до цієї роботи?
Давав пропозицію по заміні котельні на твердопаливну. Потрібно 7 мільйонів коштів закупити цю котельню і поставити.
Ну, 7 мільйонів, де рахунки, де ці котельні, блочні, будувати, що для цього потрібно?
Це блочна котельня, я з пропозицією приходив.
Ви собі поговорили, поговорили, на тому все закінчилось. Прийде зима, завтра виключать газ, що робити?
З Нафтогазом є договори, все хорошо. Вони не зможуть поставити нам газ. Які ваші пропозиції? Ви зберемося, ну і що? Будь ласка, зберіться і відпрацюйте варіанти.
Добре.
Якщо потрібно купити блочну котельню, ну, значить, будемо йти на ці витрати, значить, будемо купляти.
Будемо робити все необхідне, щоб опалювальний сезон пройшов максимально комфортно для жителів громади, зазначив міський голова. Затвердили члени виконкому антикризовий план реагування на випадок припинення газопостачання. Збільшено потужності електропостачання для житлових будинків міста, які у разі потреби зможуть перейти на електричне опалення. Сільська місцевість забезпечена дровами. Розглядалося питання про підготовку закладів освіти до нового навчального року. За згодою батьків діти навчатимуться офлайн і дистанційно. На випадок повітряної тривоги підготовлено укриття.
В нашій громаді 26 закладів освіти. На сьогодні комісією 22-23 серпня цього року було зроблено в'їзд, всі установи перевірені. З 26 закладів два заклади будуть працювати дистанційно, оскільки в них немає укриттів. Чотири заклади заключили договори з школами і з підприємствами, які є поруч укриття, будуть працювати в очній і в дистанційній, і 20 закладів мають укриття, тобто готові прийняти до навчання наших дітей офлайн або очна форма навчання. Почали ми підготовку закладів ще з червня місяця, коли був <clears throat> розпорядження міського голови про підготовку. Я депутат чотирьох скликань, і ви знаєте, такої уваги і таких коштів, як виділяла міська рада при підтримці нашого міського голови, я ще просто не пам'ятаю, щоб такий складний час стільки грошей. Уже на сьогоднішній день освоєно більше 950 тисяч. Тобто заклади можуть прийняти наших дітей 1 вересня до навчання. Котельні, я сказав, готові за виключенням дві котельні, які на наступній неділі, я думаю, що теж казначейство пропустить і теж проведуть роботу, відповідно, там швидко робляться і теж будуть готові.
Олексій Григорович, щоб ми зосередились на головному. Це повністю ремонт дахів і сховищ на випадок повітряної тривоги, так?
Да, сховище, ви знаєте, я показував фотографії своїм колегам з деяких громад інших, і в частності навіть Вінниці показував наші укриття, то вони приємно вражені, що наші укриття наших закладів набагато солідніші, краще зроблені, ніж в Вінниці.
У нас одна з найкращих ситуацій в районі, це однозначно, і в області теж ми, що касається відносно Могилів-Подільської територіальної громади, у нас буквально три заклади, де відсутні такі захисні споруди, де немає можливості організувати учбовий процес. По всіх інших, в принципі, стан готовності у нас доволі непоганий. Вони є кращі, є гірші. Ну, в цілому є ще які допрацьовують деякі заходи. Ну, в цілому ми виходимо на дуже непогану ситуацію.
Ті 59% батьків бажають Онлайн навчання і 40% хочуть очне навчання або офлайн навчання. Це великий відсоток. Якщо по області взяти, там 70 на 30, а в нас 60 на 40. Тобто, ну, хороший результат для того, щоб батьки не бояться дітей віддавати, хоча ми теж переживаємо за здоров'я дітей, але школи готові прийняти і створили всі умови для безпечного освітнього середовища для наших дітей, нашої громади.
Наша задача була підготовити всі учбові заклади до навчального процесу і звернутися до батьків, і вони мають прийняти рішення. Хто має бажання в офлайн, значить, ми готові. Хто в онлайн, ми теж маємо бути готові. Я розумію, що вчителям буде важко скоординувати свої дії і викладати одним дітям там в офлайн, а другим в онлайн. Але я думаю, що ви зможете організувати цей навчальний процес.
На засіданні внесли зміни до бюджету громади, до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів, до програми учасників антитерористичної операції ООС, членів їх сімей, які потребують соціального захисту. Сім'ї загиблих захисників отримають тверде паливо за кошти бюджету громади. Члени виконкому розглянули питання про забезпечення евакуації населення на особливий період, зокрема жителів Донецької області та інших регіонів у разі посилення воєнних дій. Транспорт забезпечить комбінат комунальних підприємств. Також на засіданні затвердили ряд питань з прав дітей, про передачу комунального майна та інші. З кожного прийняли відповідні рішення.